Матч з лідером першої ліги Олександрією став для Десни останнім домашнім у цьому році. Тож у чернігівців була подвійна мотивація на гру. Поєдинок команди почали без розвідки. Перші хвилини зустрічі засвідчили, що відсиджуватися у захисті ніхто не буде. Уперед деснянців гнали вболівальники, яких попри гарну погоду прийшло зовсім мало. Гості ж звикли грати першим номером. Атаки Олександрії поступово наростали, аж поки деснянці не забили зі штрафного. Подачу замкнув Кондратюк. А вже за кілька хвилин Десна мала б подвоїти рахунок, проте Картушов з пенальті влучив у хрестовину. В цей день Десна була в ударі і наприкінці першого тайму відзначилася знову. Все той же Кондратюк опинився на вістрі атаки. Після перерви олександрійці збільшили тиск на ворота деснянців і таки досягли свого. У сутолоці їм вдалося таки проштовхнути м'яча у сітку воріт. Однак інтрига у матчі тривала недовго. У чернігівців вийшла стрімка класична контратака. Козак не схибив, чим сильно засмутив гостей, які не розраховували на такий результат. Олександрія зазнала першої в сезоні поразки. Наші вболівальники готові були носити футболістів на руках. Автор дублю Петро Кондратюк каже, що у попередніх іграх команді не таланило, а на матч з лідером як слід налаштувалися, бо хотіли реабілітуватися в очах вболівальників і довести, що невдачі були випадковими.
Мы никому по ходу чемпионата не, в игре не уступали. Просто получались такие казусные как бы моменты. Там, там пенальти в Ахтырке нам несправедливо дали. Там, там мы должны тоже как бы забивать, не забили, сыграли ноль ноль с Полтавой, например. Я думаю, ну, по игре мы выглядели хорошо. Просто где-то какие-то, может, даже маленькое невезение. Сейчас, может, это нам наконец-то прорвало. И хорошо, что на последней игре еще на таком сопернике.
Останню гру року чернігівці проведуть у Сумах наступного вікенду, після чого гравці та тренери підуть у відпустку і сподіваються, що керівники клубу погасять перед ними усі борги.